Людоньки, всім привіт! Давненько у нас не було свіжих відео, і вже в коментарях знову люди починають питати, чи все добре, <laughs> чи знову Іван десь пішов там в депресію в якусь. Насправді ні. І зараз розкажу, чому відео не було. І навіть трішки покажу. Справа в тому, що, як я вже неодноразово в своєму відео розповідав, в своїх попередніх відео, точніше, що я займаюся автомобільним напрямком, і цей напрямок, він доволі таки е, суттєво відчуває сезонність. Хоча маю також сказати, що під час війни, от вже четвертий рік пішов, ця сезонність практично не залежить від сезону, вона дуже залежить від новин. Тому якщо хочеш якось щось передбачити, запланувати, дуже уважно стеж за новинами, і тоді хоча б плюс-мінус ти щось зможеш <laughs> якби зрозуміти і відловити якісь тенденції. Ну, власне, це одна з перших причин, та, тобто весняний сезон, частково початок літнього, це якби умовно пік в автомобільному бізнесі, що в пригоні, що в перевірках в Україні, які ми надаємо також, саме тому, ну, якби трішки переключився більше на роботу. Це перше. Друга причина, через яку відео не було, це те, що останні двоє вихідних, саме попередні вихідні, субота, неділя, і перед ними у нас були поїздки. Перша у Харків була, друга була на Сумщину до батьків, якби. А у мене так виходить, що на вихідних нормальні люди відпочивають, <laughs> а я зазвичай на вихідних обробляю цю всю кількість відеоматеріалу, яку назнімав за будні дні, тому що я там на автомобілях, наприклад, їжджу кудись там, в будній день я їду, я весь час знімаю там огляди автомобілів, якби свою роботу показую і так далі. Потім це все треба змонтувати, от монтажем я займаюся якраз таки на вихідних. Те ж саме і по будинку, тобто в будні щось робиться, на вихідних мені якось, як люди зазвичай приділяють увагу саме своєму домашньому господарству, у мене так не виходить. Я на вихідних знову ж таки сиджу і монтую відео як не про роботу, так про, наприклад, будинок і господарство і будівництво. Ну, власне, чому у мене попередні два комплекти вихідних випали, через що матеріалу було небагато. Але маю його наздогнати <laughs> найближчим часом. Дуже полюбляю я дедлайни, тому що вони підганяють і дозволяють закрити деякі хвости, завершити і, так би мовити, не дають їм трішки залежатись. Перебивочку робимо.
Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these restless nights, all these different situations that I've been through. I seen pain trying to creep in through the window, but now I'm sliding through the hood in a Benzo. You gotta separate yourself just to elevate. I keep some drink.
Я сьогодні зайнявся взагалі такою цікавою справою.
Sometimes on the road, I press the brakes.
Багато хто з вас бачив ці кубки з подрібненими гіллями від наших дерев, які обрізалися взимку.
Mistakes. When I touch the ground,
Ми їх довго думали, що з ними робити. Збиралися все вивезти.
А потім думаю, якщо вивозити, то воно вивезеться кудись, викинеться, буде сміття, умовно кажучи, там. В коментарях хтось пропонував, та ви його там спаліть і так далі, або десь складіть і використовуєте там для розпалу там каміну, знову ж таки, в будинку. В принципі, та, але аж скільки його не потрібно, <laughs> і також зберігати його також немає де. Тому сьогодні я отаку гравіцапу спорудив для того, щоб особливо тут не збирати дуже багато диму, не травити сусідів. Це у мене труба, яка приїхала в комплекті з каміном, який я минулого року купував з Німеччини, і вона використовується, от, <laughs> якщо помітно, для того, щоб створювати, так би мовити, тягу. Реально нормально стружить, аж іскри летять із труби. І це дозволяє перепалити це все з мінімальною кількістю диму. То от сьогодні, можна сказати, сьогодні у нас субота, та? Сьогодні перший вечір, коли я хоча б щось вирішив, зміг вийти на ділянку поробити. І це виявилось ось це. До речі, на цьому місці щойно з дружиною знову ж таки стояли тут, розмовляли, кажу, я б хотів отут зробити такий fire pit, типу місце, де можна розпалити багаття, окрім мангалу, який там пересувний, можна поставити в будь-якому місці. Хочеться ще от просто, щоб була локація на подвір'ї, де ти можеш розпалити дрова, сісти там в тебе стільчик чи якась лавка буде постійна, і сісти просто <laughs> помедитувати, так би мовити. То от сьогодні у нас такий тестовий пілотний проект, та? Оцього місця, про яке я тобі розповідав. Так. От. Ну і плюс треба трішки вже ж прибратися, тому що ці кубки вони заважають, бо, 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 розкажу далі. Так, от про які кубки у нас мова. Оця стружка, оце гілля треба перекидати. Отут ще кубка є. Тут у нас уже нове дерево практично виросло за цей час, поки ми нічого не робимо. І тут у нас величезна отут купега на декілька причепів, мабуть, цього всього. Та, і чому ми поспішаємо, чому я говорю про дедлайни, тому що попередньо не говорив, це вже буде спойлер. Тому що практично половину оцього місця, цього подвір'я, отак от у нас буде займати бруківка, яку нарешті, от сьогодні була розмова, що з понеділка, з вівторка до нас мають приїхати будівельники, майстри нарешті вкладати бруківку, щоб ми могли тут далі ходити і далі вже продовжувати щось будувати. Та, наші ялинки, які в попередніх серіях ви бачили, які садили, наче прийнялися, наче все окей. Та, хоч там багато хто писав, що ми там мішковину не зняли, неправильно посадили. Але зеленіють, схоже, їм сподобалося. <laughs> Дружина там щось коментувала. Та, ще раз сьогодні дружина ходила, це все пшикала гербіцидами, бо попередньо те, що я показував, вона не купила гербіцид, який спрацював вперше. Вона купила щось біо, якийсь препарат, який взагалі не спрацював. <laughs> І в нас тепер вже почав відростати навіть газон от на цьому місці. Ну, власне, сьогодні було попшикано це все ще раз. Та, у нас стоять, чекають свого часу оці Оці, оці трішки я поспішив, але хотілося зробити города все ж таки на початку весни, щоб влітку щось росло, але, але знову ж затримки. Ну, але ми привезли від батьків трішки цибулі, трішки якихось там ще пагонців, чогось, що виросло, посадили, воно наче росте. А, значить, грядки у нас затримались через те, що немає землі, а землю ми думали брати, оскільки у нас там по плану попередньо буде підійматися, вибиратися частково тут земля, яку ми <laughs> сюди завозили знову ж таки, то щоб її не викидати, ми її просто використаємо туди. Ну і плюс додатково ще от якраз за дощі у нас сіла земля біля будинку. Тут навіть був, була така сильна злива, що сюди трішки вода пішла. Та, стовпчики, що це за стовпчики? Знову ж спойлер. Як я й говорив вже, мабуть, навіть в одному з перших відео, чи ж і в наступних я пояснював, що ми плануємо тут терасу зробити, через що у нас сюди було перенесено вікно, яке по проєкту мало бути з тієї сторони, і було в проєкті, але ми попросили його сюди, щоб можна було відкрити, от вийти. От у тебе подвір'я буде гарне, не таке, як зараз. От. І з терасою теж проблема певна. Порахували в декількох майстрів, зрозуміли, що краще ми виберемо з дружиною там умовно тиждень чи два часу, зробимо її самостійно, тому що інструмент є і руки більш-менш рівні. Бо а, ті суми, які просять просто за роботу, типу сто п'ятдесят плюс тисяч гривень на чотири на шість метри тераса з накриттям, без стін, без нічого, просто навіс такий умовно і підлога, це виключно робота сто п'ятдесят тисяч. Умовно мені треба попрацювати так як мінімум декілька місяців, щоб цю суму відбити в сезон. Та? <laughs> Саме тому декілька тижнів попрацювати самим, мені здається, буде вигідніше, ніж когось наймати. Та ще й питання черги людей там місяць, два треба буде чекати. Ну, власне, чому от у нас затримки? Багато хто може подумав, що о, пауза, там Іван заспойлерив щось на початку, там стовпчики в попередньому відео, мабуть, це ж займається і скоро викате відео. Насправді ні. Іван займався роботою. <laughs> Іван займався роботою, Іван їздив до батьків на Сумщину, мами ювілей був, Іван їздив у Харків до свого подвір'я, теж привести до ладу його треба. І от я зараз думаю зібрати, випустити два, так би мовити, влогових відео, тому що ми взимку їздили на Харківщину, ми декілька тижнів тому їздили на наше попереднє подвір'я, приводили його до ладу. Матеріал я не зняв, він лежить. І знову ж таки, випускати його чи не випускати, я вагаюсь, тому що багато хто, бачу по коментарям, незадоволений тим, що я от викладаю відео в кінці весни про те, як ми почали щось робити на початку весни, всередині весни робили і в кінці весни робили. Тобто людям хочеться ледь не онлайн спостерігати за життям Івана, <laughs> його родини і будівництвом, але, на жаль, так не виходить. Тобто якісь роботи вони проводяться на певному проміжку часу, ну і, звісно, вони мають бути потім завершені, змонтовані і випущені, і так, щоб воно одразу все відбулося.
Ну, на жаль, складно, тим більше, коли ти більшу частину всього робиш самостійно. Тому вибачайте, і все ж таки влоги, мабуть, випущу, хоч вони там один був взимку, один на початку, в кінці, на початку літа, та, чи в кінці весни, вже сам не пам'ятаю. Подивитися, скажете, <laughs> чи цікаво вам такий матеріал переглядати, бо по будівництву, ну, воно, ну, будинок готовий, там трішки робіт залишилося, не на рік <laughs> розтягувати ж їх, та я зроблю там і випущу трішки пізніше. Так, і ще момент. У нас лінія, де буде проходити бруківка, вона десь отак от має. Тут будуть поребрики чи бордюри вставлятися. То мені це все треба буде перебрати. Сьогодні у нас субота вечір. І це включити в дане відео я, скоріш за все, не зможу. Я цим займатися буду завтра. Це, в принципі, плюс-мінус тиха робота. Десь після обіду почну цим займатися, тому що тут зазвичай в неділю ніхто нічого не робить. Для мене це дивно було після переїзду з Харківщини, де на Харківщині там в тебе в неділю двадцять третя п'ятдесят дев'ять міг хтось запустити бензопилку і спиляти дерево у себе на подвір'ї. Та? <laughs> Тобто тут люди цінують тишу, спокій, і якщо він вихідний, то він вихідний. Ну, але хоча б цю роботу, я гадаю, зможу зробити, бо з понеділка треба, щоб це все було чисто. Тут, в принципі, ми все прибрали з дружиною, це все переставиться, то не проблема. Тому і цим буду займатися, але у відео <laughs> на даний момент не покажу. Каспер, ти що, іграшку загубив чи що? Що ти там шукаєш? Друже, де твоя змія чи м'яч? Де іграшка? Принеси, принеси іграшку, принеси. Каспер, де іграшка? Принеси. Принеси.
Кажу, хоч когось можу понапрягати. <laughs> Щоб не один я працював. Ти теж працюєш? Ти розкажеш, що ти робиш? Що це в тебе? Чи ти про таке боїшся зізнаватися? Сонечко, що ти чистиш? Дружиночка полізла в суниці, та не в свої. А там, як виявилось, дуже багато. Що то? Реп'яхи, колючки, та бур'яни. Ну, але зате суниця е, натуральна, да? Не десь там на полі. Смачна, мабуть. Ну, воно того варто було.
Да, ось тепер світа.
Давай, займайся.
Майже, диви.
Та, як новий. Давай. Отут якраз вогонь розгорівся. <laughs> Не витрачай час. Персик у дружини такий один не прийнявся. От він. Прийшов сюди на дрова. Каже, хто? Мурахи з'їли? Мурахи? Ну, будемо розпалювати наш фаєрпіт з тобою. Як працює труба? Цікаво, а? Затягує гаряче повітря, і воно як такий, як піроліз процес, пришвидшує горіння в цілому. Але якби тут була правильно зроблена пічка з такою трубою, то воно б вже все перегоріло. Треба щось нове думати, бо це надовго. Я за сьогодні два відра спалив, всього. Нічого. Трішки про планування. Я сьогодні думав, що я не тільки це гілля перекидаю на основну купу, я ще за цим розберусь, спалю так швидко, в мене ж є труба. Ну, власне, оце зробив. <laughs> Тут два відра може спалив і все, а сонечко вже тю-тю. Тому треба закладати трішки більше часу на різного роду справи. Поки ми не можемо півроку розібратися з цим гіллям, у нас вже нове дерево відросло з новим гіллям, <laughs> з яким тепер знову треба думати, що робити. Це капець, чорноклен це. А ти його пшикала? І не помага? Його нічого не бере, окрім, мабуть, сокири, бензопилки, і то треба під нуль. Прямо аж туди, під землю. Це капець. О, вже сапа вросла. Те гілля не розкидав, зараз ще нового накладу десь збоку. Додаткову купку.
Ну, аж отакий об'єм роботи за сьогодні зроблений. <laughs> Але попри те, що, здається, зробив мало, я зробив ще одну важливу річ. Я, умовно кажучи, обкатав концепт фаєрпіта, по якому зрозумів, що він таки потрібен. Бо сподобалось ввечері вийти, от навіть просто про щось подумати, посидіти, чи з дружиною поговорити, про щось попланувати, з кимось по телефону поговорити, сидячи, дивлячись на те, як горить багаття. Ну, воно якось приємно, бляха-муха. <laughs> Тим більше, що ця річ, яку я хочу тут зробити, вона не потребує великих фінансів чи затрати там якихось зусиль. Просто трішки часу і можна буде прийти та й посидіти вже більш в такому облагородженому місці. Я розумію, що поки що на даному етапі це звучить трішки дивно, <laughs> але, ну, треба поставити мету і йти до неї. Та і в цілому, от є така думка, також в коментарях зустрічав, що люди питають, а на що ви щось будуєте? Та, йде війна, незрозуміло для чого, як вона, чим вона закінчиться. І я, ви не повірите, але про це також дуже багато думав, ще й минулого року. Але вирішив зупинитись на тому, що я краще щось зроблю, умовно кажучи. Та? От зараз активно прилітають шахеди, там мовчу про Харківську область, де ми знову ж таки два тижні тому були, ночували. Це просто жесть якась, навіть у порівнянні з роком, що було. Тоді було більше ракет, зараз більше шахедів. Сюди теж долітають нещодавно, знову ж, минулого тижня, здається, одна із наймасованіших взагалі атак на Рівненщину була. Теж трешак був. Я думаю, що, ну, знову ж, краще щось зробити і потім жалкувати, що там воно, ну, було знищено чи ще щось, ніж не зробити. І якщо ти навіть маєш якісь там кошти, вони в тебе от лежать, і ти думаєш, там, що з ними зробити, щось побудувати, там, купити машину, купити будинок, телефон, чи ще щось, то ці кошти так само можуть згоріти через те, що на тебе там впаде щось з неба. Ну, такі мої думки, що краще щось робити, тому що мене а, персонально робота, коли ти щось створюєш, коли ти там от ходиш, прибираєш щось, будуєш і так далі, воно дещо розслабляє, дозволяє трішки кукуху привести в порядок. Та й, в принципі, в цілому психологічно доведено, що, от, наприклад, прибирання в будинку та миття посуду вручну, вручну, прибирання вручну, воно е, додає тобі відчуття контролю більшого. Коли ти щось робиш, тобі здається, що ти це контролюєш, і ти таким чином заспокоїшся, трішки стрес від тебе відходить. Тому і будівництво, господарство, твоя діяльність, робота якась в тому числі, вона також робить подібні речі. Тобто вона дозволяє тобі відволіктися і дозволяє бути, знову ж таки, продуктивнішим, жити.
Щось будувати, щось планувати, щоб там не було, тому що життя йде. Та, оця річ, скоріш за все, буде розбиратись. <laughs> Не повністю, вона буде трішки перебиратись, тому що я зрозумів, що от чому, та, знову ж, чому не дороблено, Іване, чому нема відео, ти ж казав, що знімаєш. Тому що я зараз вже зрозумів, що трішки неправильно балки розмістив на цьому. Спочатку він планувався як дровник, тепер ми вже розуміємо, що дровник щось організуємо по типу, от як в тому кутку, просто десь складемо окремо дрова, а це будемо використовувати як комору. І тому вже тепер, якщо воно як комора, то хочеться його привести до ладу. Отак воно, отак воно все відбувається, коли в тебе немає там чіткого плану на кожен куточок там твоєї ділянки, подвір'я, і ти умовно <laughs> імпровізуєш, щось будуєш, щось перероблюєш вже в процесі. Тому що в процесі ти от розумієш не на папері, а прямо на місці, що тобі буде комфортніше, зручніше, що тобі зробити краще, що зробити в першу чергу, що зробити в другу. От хотілося дровник, як виявилося, поспішав з осені, витратив на нього величезну купу часу, а воно, виявляється, не особливо було й потрібне як дровник. Більше було потрібне як комора, тому що там дуже багато речей якраз таки перележало зиму, і це дуже добре. Але доведеться її доводити до ладу, бо зрозумів, що якщо облицьовувати оці балка попереду і балка позаду, яку я прикрутив, вони будуть заважати зробити рівний, рівну стіну без якоїсь сходинки. Та краще їх всередину сховати, всередині воно там особливо в очі не кидатиметься, а зовні буде суттєво видно. Тому балку треба переставити, для цього треба підперти дах. Ну і знову ж таки питання в часі, питання, коли це все робити. І зараз от якраз, можливо, це буде в наступній великій серії включено. Буду вивантажувати все звідти. Ми туди з дружиною психанули з осені, точніше, мабуть, здається, взимку я показував це у відео, як ми придбали дошку, розрізану, просто не строгано, обрізну. Кажу, давай заховаємо, щоб це ми планували цією дошкою просто обшити з таким проміжком, як ми паркан робили. <laughs> Цей дровник, типу, ну, хоч щоб якісь стіни йому зробити, та. Ну, так її склали, типу, щоб та дошка не зіпсувалась за зиму. Ну і вона, схоже, зіпсувалась, тому що не вдалося кожну перекласти, не було скільки ще, поки дошок, і вона, коротше, сира, розрізана була, одна на одній лежала. Ну і, власне, там, здається, її кирдик, але тим не менше вона вже вирішено, що вона не буде <laughs> використовуватися на те, щоб обшивати цю споруду, вона піде кудись, тому в якому вона вже стані, то вже таке діло. Так, я сиджу зараз, до речі, брус сто на сто, тут шість брусів. Те ж саме паралельно з цією дошкою він приїхав, і він також буде скоро використовуватися. Планувався спочатку навіс, от тут, де причіп для квадроцикла стоїть, а тепер вже вийшло, вирішили, що це буде навіс, який ми знову ж обшиємо чимось по бокам, зробимо йому двері, і буде типу як технічний навіс, куди там от можна причіп поставити, закотити велосипеди, І так далі. Спочатку планували, що там буде щебінь просто, тепер вже вирішили, раз ми кладемо бруківку, приїхала людина, каже, так а що вам тут під навісом, де ви плануєте теж бруківку класти? Ми з дружиною переглянулись, та, мабуть, та. <laughs> Отак воно все виходить, отак воно все, імпровізація на ходу і відбувається. Та, в першому влозі, про який я говорив, що взимку ми їздили на Харківщину, я його записав, це якби зимовий період, він лежить у мене на диску, якби не хочеться його і видалити, і викладати його пізно вже, можливо, не цікаво буде. Але в тому влозі якби була процедура завантаження квадроцикла, хто прийшов сюди заради цієї штукенції або слідкував в попередніх відео, я його відвіз на ремонт, і от він уже там успішно пішов четвертий місяць чи п'ятий, як він там на ремонті перебуває. Тому що, по-перше, проблема, яка була з ним, з тим, що він глох, випадково виявилась не стільки електричною, як механічною, і її локалізували, виявили нещодавно, тому що перебирали практично все там, редуктор зробили, там крестовини замінили, олива, фільтр ледь відкрутили. Я не знаю, як би я його відкручував, якби робив сервіс сам, як я планував, <laughs> тому що там, де фільтр, вкручений фільтр, і під нього зайшов сучок такого дерева якогось, через який я просто не міг би його дістати. Та, довелося б колупатись, можливо, я дістав би, але раз воно вже поїхало в майстерню, то нехай хлопці займаються. Власне, чому його й досі нема, він би мені допомагав оці кубки всі вивезти та й не сидіти зараз, не спалювати. Але як є. <laughs> Отак воно все відбувається. От коли ви ставите питання, там, де нові відео, ну от там нові відео, <laughs> тому що іноді плануєш, але не на все ти можеш вплинути. І деякі плани, деякі відео, які ти хотів випустити, деякі твої ідеї, вони не втілюються, замінюються поточними, буденними, рутинними. І ти робиш або їх пізніше, або не робиш взагалі. Таке відео сьогодні виходить. Я взагалі його не планував, але хочеться щось записати, випустити. Люди просять якогось контенту. То от вам контент з роздумами. До речі, щось цікаве ще помітив, що от зараз двадцять перша п'ятдесят сім, сьогодні двадцять перше червня, до речі, це найдовший світловий день в році, а далі вже він піде спадати, ніч ставатиме довшою, а день буде ставати коротший. Сьогодні ніч найкоротша, день найдовший. Так, що дивує і досі, це те, наскільки пізно тут сідає сонце. Тобто зараз одинадцята ти заходиш, і ти ще там бачиш за обрієм світло. <laughs> Це було дуже незвично. Я там думаю, що люди, які живуть ще західніше, вони там, мабуть, і спати не <laughs> лягають, у них там сонце заходить після дванадцятої, а виходить потім вже біля сьомої. А взимку так то взагалі треш. Я розповідав в попередніх відео, що реально в зимовий період тут прокидатися там, типу зібратися до кубки о сьомій, коли світло стає там ближче вже до восьмої, то реально складно.
Пишіть, чи цікаві вам такі відео з невеличкими анонсами, з розборами ситуації, життя, що відбувається, якщо воно вам цікаве, а не тільки будівництво. А, та, приїхав кондиціонер, <laughs> також якби майбутні плани, спойлери. Придбав кондиціонер з тепловим насосом, знайомі зробили дуже гарну знижку. І зіштовхнувся з проблемою, коли почав обдзвонювати людей, які встановлюють кондиціонери, кажуть, а ні, ми тільки от у нас замовляєте, тоді ми ставимо, ми тоді даємо гарантію, а так, якщо ви вже купили, ну, типу, ні. <laughs> І я вчора займався тим, що, мабуть, вечір витратив на обдзвони, пошуки тих, хто зможе встановити, підключити, коли кондиціонер вже є придбаний. Якась така дивна монополія на ринку. І тут виявилася ще одна проблема, оскільки я кондиціонер не хочу вішати на фасад, тому що каркасний будинок, що СІП, що звичайний каркасник класичний з мінватою, кондиціонер буде давати потім, коли він працюватиме, наприклад, вночі на охолодження чи взимку на обігрів. Це знову ж таки багато хто пропонував, що встановіть якби теплонасос повітря-повітря, то я не хочу його вішати на стіну. І потім виявляється, що, ну, зараз моя труба завалиться. Виявляється, що під кондиціонер треба кронштейн, тому що блок, ну, на землю ти не поставиш, зробиш плиту бетону, ти теж, ну, якби, ну, трошки неправильно, корозія почнеться, він буде дуже низько стояти, там бур'яни чи ще щось, чи щось туди залізе під вентилятор, треба його підняти від землі. То треба і плиту залити, місце забетонувати, і кронштейн замовити, поставити, і потім вже аж людина каже, я знайшов людину, доволі непогані ціни називає. Тоді вже, як у вас все буде готово, тоді викликайте, я приїду вам за дві години його підключу. Коротше, працюємо.